Черкащина – одна з областей, де діагностовано найбільше онкозахворювань за минулий рік. Черкаський онкоцентр на другому місці в країні з виявлення онкології та за кількістю вперше захворілих. Медики відзначають, що на таку статистику вплинула війна. Чому це так і як протидіяти хворобі, знає Владислав Бедринець.
Торік обласний онкологічний центр установив сумний рекорд за кількістю виписаних пацієнтів. Через онкологічну поліклініку пройшло майже сімдесят тисяч людей і понад двадцять тисяч пацієнтів закінчили лікування. Порівняно з попередніми роками ці цифри значно зросли.
Чоловіків це дійсно на перше місце впевнено виходить рак передміхурової залози, рак простати. У жінок об'єднана оці пухлини репродуктивної системи, те, що в народі називають мамологія, гінекологія. От тут дуже багато об'єднано, тому ми і створили такий відділ.
Лікарі вважають, що збільшення кількості виявлених онкозахворювань є якоюсь мірою і позитивною тенденцією. Річ у тім, що за останнє десятиріччя зросла середня тривалість життя українців. Раніше вони просто не доживали до того віку, в якому певні хвороби вперше проявляються.
Так званий колоректальний рак товстої прямої кишки ми поступово доганяємо країни Європи, Північної Америки, Японії і інших розвинутих країн, де взагалі це рак номер один. Люди, які живуть по дев'яносто років, от вони до нього собі спокійно доживають. Ну, у нас нема такої тривалості життя, але ми структурно, так би мовити, доганяємо.
На жаль, не лише люди у віці хворіють на рак. Кількість онкозахворювань серед дітей теж залишається на досить високому рівні. Причини цього явища різні, але статистика змушує замислитись.
Серед дітей так і залишається на першому місці злоякісне захворювання крові, лімфовузлів, кровотворної системи, кісткового мозку, центральної нервової системи, нирок, скелету. Оце дитячі. Але вісімдесят відсотків це все навколо крові у дітей. І тому в дітей завжди ми про це говоримо, уважно треба слідкувати за аналізами крові, за певними там скаргами.
Подібні рекомендації і для дорослих. Через військові дії в країні багато хто не має можливості вчасно пройти огляд чи взагалі не звертає увагу на початок захворювання. Це може призвести до трагічних наслідків.
Наша область, як і інші області України, сьогодні в зв'язку з, в першу чергу, з військовим часом, з проблемами, які маємо, зменшилась кількість оцих так званих скринінгових профілактичних оглядів населення. Ми дуже цього потребуємо. Ми бачимо цифри ці останні три роки просто зменшуються, зменшуються, населення звертається Невчасно.
Війна в країні порушила звичний хід подій, та це не привід припинити піклуватися про себе. Попри негаразди, черкаські лікарі продовжують стояти на варті охорони здоров'я населення і закликають усіх сприяти цьому. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».